Вітаю у студії Ганна Авакян. В ефірі телеканалу ALEX UA випуск новин. Об'єктивна, докладна, неупереджена та насичена картина дня очима наших кореспондентів у програмі «Алекс Інформ». Війна – головний інфопривід сьогодення. Щодня вона генерує терабайти інформації. Про найактуальніші події з передової розповідаємо у хроніках воєнного стану.
Наші захисники продовжують боронити Запорізький край та контролювати фронтову ситуацію.
На Запорізькому напрямку противник обстріляв позиції наших військ в районах населених пунктів Комишуваха, Гуляйпільське, Червоне, Чарівне, Времівка, Оріхів, Щербаки, Залізничне, Новосілка, Бурлацьке, Вільне Поле, Шевченко і Новоданилівка. Завдав авіаударів неподалік Оріхова, Гуляйпільського та Щербаків.
За повідомленням Головного управління Нацполіції у Запорізькій області, за минулу добу окупанти обстріляли цивільну інфраструктуру у районі населених пунктів Розумівка, Степне, Комишуваха, Гуляйполе, Оріхів та Запоріжжя. Надійшло 45 повідомлень про руйнування об'єктів. По Оріхову сьогодні ворог завдав масованого обстрілу артилерією. Загинув 17-річний юнак. Його було тяжко поранено. Помер дорогою до шпиталю. Ще одна жінка з села Преображенка 66 років зазнала важких поранень під час ворожої атаки. Зруйновано десятки приватних будинків, повідомили в Запорізькій обласній військовій адміністрації. Вчора ворог наніс удар по залізничній станції та житловому сектору у селищі Чапліне Дніпропетровської області. Загинуло 25 людей. Серед них двоє хлопчиків 6 та 11 років. Постраждала 31 людина. Міноборони РФ продовжує брехати про свої злочини. Ворожі ЗМІ стверджують, що знищили військових ЗСУ та техніку, в той час як постраждали цивільні населення та об'єкти. Також у Великомихайлівці зруйновані кілька будинків, восьмеро постраждалих. Серед них троє дітей. Найменшій дівчинці усього 2 роки. Усі у лікарні. У Нікополь та Марганецьку громаду прилетіли 11 снарядів. Минулося без постраждалих. Апостолівську та Широківську громади вороги обстрілювали з ураганів та смерчів. Кілька реактивних снарядів прилетіли й в один з районів Кривого Рогу. Є руйнація житла, люди не ушкоджені. Повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. За минулу добу у Харківській області найбільш інтенсивно обстрілювалося селище Мала Данилівка. Пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди. Сталося кілька пожеж. В Харківському і Богодухівському районах через обстріли горіла трава на великих відкритих площах. В Малій Данилівці госпіталізували двох чоловіків з пораненнями. За повідомленням оперативного командування «Південь», ввечері та вночі був обстріляний Миколаїв. Уражена портова інфраструктура та приватний житловий сектор. Попередньо без жертв та постраждалих.
Головне управління розвідки України повідомило, що в День Незалежності українські прапори замайоріли в Маріуполі, Мирному на Херсонщині та Балаклії на Харківщині. Рух опору веде невтомну боротьбу для якнайшвидшого звільнення наших земель. Втрати ворога станом на 25 серпня складають 45 тисяч 850 окупантів, 1929 танків, 4245 броньованих машин, артилерійські та реактивні системи, засоби протиповітряної оборони, авіація, кораблі, автомобілі та спецтехніка.
З початку війни Запоріжжя перетворилося на один із найбільших в Україні осередків волонтерського руху. Про роботу волонтерів розповімо в нашому наступному сюжеті.
Заради перемоги працюють і волонтери. Завдяки їх винахідливості було розроблено чимало корисної техніки, що стала в нагоді українським бійцям як на передовій, так і у тилу. Черговий такий винахід розробили у благодійному фонді «Крила захисників України». Це автобаня. Прийняти душ та випрати власні речі. Усі ці процедури захисники, які тримають оборону на передовій, зможуть зробити у лазні на колесах.
Для того, щоб це було максимально зручно і безпечно, щоб не було замилювання води під машиною, щоб було тепло взимку і комфортно улітку. Для того, щоб можна було одночасно і прати, і митися. Тому 2 місяці кропіткої роботи принесли такий гарний результат.
Лазню зробили з пасажирського автобуса ПАЗ. Встановили резервуари для води, пральні машини, вентиляцію, каналізаційні витоки. Тут є і водонагрівач.
Ємкостя для води в общей сложності тут 2000 літрів. Водонагрівач, один той, що держить температуру завжди 74 градуси. Є для зимніх потреб дизельний опалювач салону, щоб хлопці і зимою можна було купатися тепленько і не мерзли.
Найголовнішим завданням було зробити транспорт всюдихідним та мобільним.
Час розгортання і згортання должен бути дуже обмежений. Ми все ж получили такі характеристики, що розгортання на місці купання займає 3-4 хвилини.
Надалі мобільний комплекс волонтери передадуть бійцям, які тримають оборону на Запорізькому напрямку. Та з новими силами і натхненням працюватимуть над іншими винаходами, що полегшать життя захисників на передовій.
До міста енергетиків, Енергодару та Запорізької АЕС прикута увага всього світу. Що відбувається в місті та на атомній станції, розповімо далі.
24 серпня відбулося засідання Ради безпеки ООН щодо ситуації на тимчасово окупованій Запорізькій атомній електростанції. Володимир Зеленський наголосив, що ядерний шантаж має бути якомога швидше припинений, а ЗАЕС звільнена. Місія МАГАТЕ має взяти ситуацію під контроль.
Росія Поставила світ на межу радіаційної катастрофи. Це факт, що російські військові зробили територію найбільшої атомної станції в Європі, Запорізької атомної станції, зоною бойових дій. Це факт. Через збройні провокації Росії, через обстріли, через розміщення на території станції терористів під російським прапором. Зараз уся Європа і усі сусідні регіони перебувають під загрозою радіаційного забруднення. Це факт. І всі ми маємо об'єднатись і діяти максимально рішуче, щоб ніде більше не було слідів російських ракет, спалених російською артилерією міст, щоб ніколи більше не було загрози радіаційної катастрофи.
Британська розвідка у своєму огляді зазначила, що РФ зберігає посилену військову присутність на станції та розмістила бронетранспортери в межах 60 метрів від реактора номер 5. Це видно на супутникових знімках. Також окупанти, ймовірно, намагалися приховати транспортні засоби, припаркувавши їх під підвісними трубами і арками-проїздами, повідомляє «Енергоатом» з посиланням на Міноборони Великої Британії. Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради України з прав людини, повідомив, що окупанти затримали двох співробітників ЗАЕС за нібито співпрацю із Збройними силами України. Також загарбники озвучили, що із березня таких порушників було 26. Затриманих звинувачують у тому, що вони передають інформацію про пересування та розташування ворожої техніки на території ЗАЕС. Українські атомники вільні спілкуватися з усіма, хто може забезпечити збереження цілісності станції, зазначив Лубінець та закликав світову спільноту демілітаризувати її. Мешканці Енергодара та місцеві ЗМІ повідомляють, що загарбники підпалили ліс у передмісті. Дим видно із протилежного берега. Голова Нікопольського району Дніпропетровської області зазначив, що загарбники навмисне розганяють панічні настрої з обох берегів водосховища. Міський голова Енергодара Дмитро Орлов повідомив, що внаслідок ворожого обстрілу все тимчасово окуповане місто залишилося без світла та водопостачання. Наразі зусиллями комунальників та фахівців ЗАЕС триває відновлення електропостачання. Наступним кроком стане повернення роботи свердловин на питному водозаборі. Енергоатом сповістив, що сьогодні через пожежі на золовідвалах теплоелектростанції в Енергодарі двічі відключалась остання, четверта лінія зв'язку ЗАЕС з енергосистемою України. Через це вперше в історії Запорізька атомна станція була повністю відключена від електромережі через дії загарбників. Спрацювали автоматичні системи захисту блоків. Наразі живлення відновлено. Ведуться пускові операції з підключення одного з енергоблоків до мережі. Радіаційний стан лишається в межах норми. Також Дмитро Орлов повідомив, що міста-супутники українських атомних станцій Вараш і Нетішин готові надати безкоштовне проживання переселенцям з Енергодара та сприяти їхньому працевлаштуванню. Олександр Мензул, міський голова Вараша, зазначив, що є можливість відвести для цього окреме приміщення. Крім того, розглядають можливість щодо придбання та розташування модульних будиночків.
У Нетішині триває пошук придатних для проживання приміщень, але попередньо відомо, що 10 енергодарських родин місто готове буде прийняти. Укрзалізниця запустила потяг до перемоги, що буде курсувати з Києва до Ужгорода. На кожному з семи пасажирських вагонів розміщене зображення, присвячене тимчасово окупованим територіям та відважності українців. Мета проекту – висловити вдячність військовим, лікарям, залізничникам, усім, хто наближає мир та перемогу України. Один з вагонів потяга присвячений Запорізькій атомній електростанції, адже її працівники, незважаючи на тиск і катування, намагаються вберегти світ від ядерної катастрофи. Перший рейс потягу відбувся на День Незалежності.
Черешнева столиця України, місто Мелітополь увійде в підручники історії як осередок партизанського руху і героїчного спротиву рашистській навалі. Про події в місті і Мелітопольському районі розповімо прямо зараз.
У тимчасово окупованому Мелітополі казки колаборантів розбиваються суворою реальністю. Зрадники, розуміючи, що опалювальний сезон вони не розпочнуть, заявили про перенос дати будівництва газопроводу. Заявив про це не головний колаборант Балицький, а псевдоголова Мелітопольського району Сігута. Загарбники щосили намагаються переконати городян, що все буде добре, газ буде, опалення буде, ніхто не замерзне. А головна теза – щоб все точно було добре, мелітопольцям потрібно проголосувати на псевдореферендумі. Після активації роботи мелітопольських партизанів та українських бійців колаборанти роздають на автозаправках усім водіям листівки з проханням писати доноси про людей, які надають матеріальну допомогу ЗСУ, передають розвіддані про місця знаходження окупантів тощо. Примітно, що листівка надрукована як їхньою, так і українською мовами. Окупанти також збирають інформацію у старших по будинках щодо учасників АТО. Днями до однієї з квартир військовослужбовця вони увірвалися та провели обшук. У квартирі на той час нікого не було. Мелітопольські партизани працюють щосили, щоб кожен колаборант отримав по заслугах.
Каждого оккупанта, ступившего на нашу землю, ждет пуля.
Кожного окупанта, який прийшов на нашу землю, очікує куля. А кожного колаборанта, який буде допомагати рашистам та братиме участь у підготовці до псевдореферендуму, чекає справедлива розплата. Ми знайдемо кожного зрадника та покараємо. Втекти чи сховатися у вас не вийде.
Яскравий приклад покарання за зрадництво є колаборант з Михайлівки Сушко, якого партизани відправили до лікарні у критичному стані, де він і сконав. Минулої ночі підпільники підірвали штаб окупантів у селищі Приазовське Мелітопольського району. Саме там вони готувалися до проведення псевдореферендуму та видавали папірці РФ. До того ж, підпільникам вдалося розізлити й інших колаборантів. До Дня Незалежності партизани вивісили прапор України у глибокому тилу ворога під Мелітополем. Тим часом зрадники намагаються робити вигляд, що у Мелітополі немає партизанів. Усіма способами спецслужби РФ заспокоюють і своє керівництво, і підлеглих, що немає ніякої загрози для проведення псевдореферендуму.
Зрадники дуже щедрі на пропагандистські ролики. В черговому сюжеті колаборанти звітуються про начебто ремонтні роботи доріг, що йдуть згідно плану. Окупанти заборонили фермерам перевозити сільгосппродукцію без дозволу псевдовлади. Загарбники змушують аграріїв продавати зерно за безцінь. І це не всі обмеження, що запровадили колаборанти.
Сьогодні не можуть наші люди, наші фермери вільно перевозити свою сільгосппродукцію по частині Запорізької області тільки після того, як буде надано дозвіл від псевдовійськової адміністрації. Але ж ми чітко розуміємо, вони це роблять для того, щоб вкрасти в черговий раз зерно. Вони видали розпорядження про націоналізацію багатьох підприємств, квартир, будинків, магазинів наших мешканців тимчасово окупованій території. Це також вони роблять, щоб страх панував на тимчасово окупованій території.
До мелітопольців зі словами підтримки звернувся народний артист України Анатолій Гнатюк. Актор підкреслив, що Мелітополь – це Україна і перемога буде за нами.
Дорогий, рідний Мелітополь, дорогі рідні мелітопольці, як і всій Україні зараз, вам нелегко, вам дуже важко. Ми серцем і душою, повірте, ми з вами, тому що Мелітополь – це Україна, і перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні! Слава героям!
Наразі Бердянськ і Бердянський район знаходяться в окупації. Перевірена інформація про те, що відбувається там сьогодні, у наступному матеріалі.
Патріотичний дух бердянців не зламати. Мешканці тимчасово окупованого міста вирішили у відповідь привітати окупантів. Активісти, партизани та небайдужі громадяни поширювали містом українські прапори, синьо-жовті наліпки, оголошення до колаборантів прибратись геть, а також спалювали ворожу символіку. Полиці чекають, і ми чекаємо. Віримо в українських героїв. Таку назву отримала патріотична акція, влаштована однією з найпопулярніших мереж супермаркетів. Головна мета – підтримати тимчасово окуповані території. Зокрема, серед численних стелажів магазину лишились пусті полиці з назвами тих продуктів, які українці не можуть отримати через повномасштабну війну. Серед них кримські вина, херсонські кавуни, Артемсіль та, звичайно, бердянський бичок. У ці нелегкі часи із словами підтримки та вірою в скорішу перемогу до бердянців звернувся заслужений артист України Олег Скрипка.
Бердянці, щиро вас вітаю з Днем Незалежності України. І без сумніву, Бердянськ – це Україна. І ми з вами ще заспіваємо, і ми з вами потанцюємо на Приморській площі. Слава Україні! Героям слава! Слава вам, бердянці! І щиро з вами Олег Скрипка.
Із перших годин війни поліцейські перейшли на посилену службу. Так продовжують працювати й зараз. Про роботу правоохоронців в новому сюжеті від журналістів «Алекс-Інформ».
Служба безпеки України наголошує, за участь в організації незаконного псевдореферендуму передбачена кримінальна відповідальність. СБУ застерігає громадян, які знаходяться на тимчасово окупованій території, від участі в організації та проведенні російськими окупаційними військами псевдореферендуму. Вказаними діями окупанти та їх ставленики у підконтрольних органах планують легітимізувати протиправне приєднання південної частини України до складу РФ. Основну роль в організації й проведенні фейкового референдуму загарбники планують віддати прокремлівським структурам, які наводнили захоплену територію, залучивши старших по будинках, квартальних, членів псевдовиборчих комісій тощо. Під кураторством спецслужб Росії її учасники імітуватимуть підтримку окупантів місцевими мешканцями, а також створюватимуть постановочні пропагандистські сюжети для російського телебачення, свідомо фальсифікуватимуть результати опитувань. В теперішній час СБУ ідентифіковано та встановлено місцезнаходження більшості зрадників та їх російських координаторів. Тому сподівання осіб, які пішли на співпрацю з ворогом, уникнути відповідальності є марними. СБУ наголошує, що все, що намагаються зробити окупанти, є тимчасовими явищами, які не відповідають чинному законодавству, крім справжньої кримінальної відповідальності, яка передбачена частиною 5 статті 111 прим. 1 Кримінального кодексу України для організаторів, пособників та виконавців фейкового референдуму.
Дніпровська окружна прокуратура передала до суду обвинувальний акт стосовно колишньої директорки Запорізького обласного центру служби крові Світлани Богомаз. За даними слідства, чиновниця свідомо переводила зібрану від донорів кров з розряду лікувальної до непридатної, а потім передавала її комерційним структурам за заниженою вартістю. Розслідування щодо махінацій в обласному центрі служби крові тривало майже 10 місяців. За даними слідства, екс-керівниця, маючи корисливий умисел, свідомо перевела з категорії лікувальної до розряду непридатної понад 600 літрів плазми крові, що збирались у донорів на безоплатній основі.
У подальшому зазначені компоненти крові були реалізовані комерційній структурі за заниженою вартістю, внаслідок чого медичному закладу були завдані збитки на суму понад 4,5 мільйонів гривень. Зазначених компонентів крові вистачило б для надання медичної допомоги понад 800 пацієнтів.
Після виявлення слідством незаконних оборудок з кров'ю Світлану Богомаз було звільнено. Обласний центр служби крові очолив новий керівник.
Ми змінили принципи роботи служби крові, прибрали всі схеми попередньої керівниці.
Наразі служба крові працює по-новому. Колектив на робочих місцях, виконуємо покладені завдання, працюємо у посиленому режимі.
Між тим, від окремих керівників деяких районних лікарень, у тому числі тих, які зараз перебувають в окупації, до нового керівництва служби крові надходили пропозиції працювати за попередніми схемами. Протягом року такі факти збираються та документуються.
Ми відкриті, прозорі, співпрацюємо зі слідством, надаємо необхідну інформацію та документацію.
Військовослужбовці, священники, студенти, прості запоріжці постійно здають безкоштовно донорську кров, щоб рятувати життя та здоров'я інших людей. А колишнє керівництво цю кров просто продавало за гроші. Цьому покладено край. А тих керівників, які не зрозуміли, що потрібно працювати по-новому, очікує зустріч та розмова зі слідчими.
Життя триває, а отже в ньому є місце не тільки для болю та розчарувань, але й для радості. Із задоволенням розповідаємо вам про гарні події та добрих людей.
Під час війни у митців з'явились нові джерела для натхнення, що вимагають творчого переосмислення традицій. Представниці спілки народних майстрів України створили незвичний витвір мистецтва для краєзнавчого музею.
Цей снаряд спочатку під Авдіївкою знищив декілька, кажуть, восьмерих окупантів, а зараз це вже потрапив до музею, до наших творчих рук, скажімо так.
Снаряд таки може поцілити двічі. Не вірите? Ось вам приклад. Використаний протитанковий комплекс «Фагот», що з нього було знищено БМП ворога з екіпажем та десантом, вже як мистецький твір знову буде допомагати нашим захисникам.
Це такий творчий арт-об'єкт, який спочатку працював на війні, а зараз попрацює трохи на користь вже нашого ЗСУ. Ми розмальовуємо петриківським розписом, а потім 14 жовтня на День захисника вітчизни він буде на аукціоні реалізовуватись, і кошти, які будуть за нього отримані, так, вже підуть до ЗСУ.
Недаремно кажуть, що культура – то також наша зброя, бо вона єднає і надає сенсу боротьбі за незалежність і майбутнє держави.
Переможе не той, хто сильніший, а й той, хто готовий йти до кінця. Це девіз не тільки наших захисників, але й наших спортсменів. Про спортивні перемоги українців в нашому сюжеті.
З тимчасової окупації на п'єдестал світової першості. Дев'ятирічний бердянець Давид Іванов став чемпіоном світу з карате у Великій Британії. Маленький спортсмен разом з родиною жили у курортному місті до того, як туди зайшли окупанти.
Давид був змушений виїхати за кордон, а його тренер залишався в облозі ворога. Готуватися до чемпіонату світу довелося онлайн. Однак це не завадило юному бердянцю посісти перше місце та гордо підняти прапор України на змаганнях світового рівня. Тим часом на міжнародних мультиспортивних змаганнях Warrior Games, що проходять в місті Орландо у США, військовому із Запоріжжя вдалося не просто вибороти перше місце, але й встановити рекорд. Ветеран АТО, чинний військовий учасник національної збірної ігор нескорених Євген Олексенко здобув золоту медаль з паверліфтингу. Спортсмен із позивним «Тур» встановив нову рекордну позначку у жимі лежачі у 210 кілограмів. Зазначимо, що цього року Україна вперше бере участь в іграх воїнів, започаткованих 2010 року для військовослужбовців та ветеранів, які отримали поранення або хворобу під час виконання бойових дій. До Флориди прибули 32 українських спортсмени. За 4 змагальних дні нашій збірні вдалося вибороти 18 медалей. Триватимуть Warrior Games до 28 серпня.
Дякуємо, що обираєте нас. Актуальні новини 7 днів на тиждень без вихідних в прямому ефірі телеканалу ALEX UA, на сторінках у Фейсбуці, Інстаграмі та Телеграмі. Тримаємо інформаційний фронт. Працюємо на перемогу.